1000 доларів за посвідчення водія. Друзі, досить часто ви мене запитуєте, скільки в цілому обійдеться вартість навчання в автошколі, і теорія, і практика, ну і також які там додаткові супутні витрати можуть бути. Отже, зараз в середньому, якщо брати по середніх цінах по Україні, то повністю весь курс навчання з медичною довідкою, з матеріалами, мається на увазі там чи література, чи електронні ресурси, обійдеться в середньому 1 тисяча доларів, тобто 40 тисяч гривень. Тепер детальніше по цінах. Наприклад, я порівнюю по наших цінах в нашій автошколі. Отже, вартість теорії 6 тисяч гривень. Практичне одне заняття 60 хвилин з водіння – це 800 гривень. Тому ми вже отримуємо приблизно, що 6 тисяч плюс, якщо взяти 40 занять, те, що вимагає сервісний центр, по 800 гривень, це ще плюс 32 тисячі гривень, отримуємо 38 тисяч гривень. Плюс медична довідка, плюс додатково ще література або інформаційні ресурси, по яких ви будете вивчати правила дорожнього руху і тести. Ітого отримуємо 40 тисяч гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а скільки вам обійшлося повністю все навчання в автошколі.